Ми сьогодні будемо продовжувати розсуджувати про церкву. Ми не випадково обрали цю тему на протязі цього місяцю, бо саме за того, що вже, до речі, сьогодні вітаємо вас річницю церкви Благодать, 14 рік, і в неділю вже буде таке більш тріумфальне святкування, вже воно почнеться, але вже сьогодні ми можемо святкувати цей день. Слава нашому Богу! Тому розсудження про церкву. І за цей термін, знаєте, коли церква існує, 14 років багато чи небагато, якщо таким, знаєте, виміром людським міряти, начебто небагато. Але якщо на духовне занурюватися, ми зразу, знаєте, відкриваємо таку статистику. Чи зростає церква? Чи церква сприймає здорове євангельське вчення? Чи вона перебуває в тому вченні? Чому вчать в цій церкві? І знаєте, мабуть, визначальним моментом є для церкви люди, яких додає Христос до церкви. Так написано. Христос додавав спасених до церкви. А що робили апостоли? Вони проповідували Євангеліє Царства Божого. І натовпи людей приходили, слухали, приймали хрещення і слідували за Богом, і насаджувалися нові церкви. І коли ми маємо для себе таку уяву, мабуть, що ми знаходимося саме в тій церкві, в якій я маю бути. Чи багато людей сьогодні можуть сказати, я знаходжуся в правильній церкві? Є деякі, слава Богу, слава Богу. І правда, це наше визначення. А чому ми вирішили, що це правильна церква? Ну так, ремонтик, там лампочки горять, камери знімають, транслюють. І в кожної людини є свій визначальний якийсь принцип правильної церкви. Ну, добре, коли свої хвалять, деколи свої навпаки. Але роблять це з таким, знаєте, умислом, щоб церква була ще краща. Ми могли б краще, ми могли б більше, ми могли б додавати зусиль, ми могли б, могли б, могли б, могли б. Господи, допоможи нам, щоб нам дійсно моглося це все. Я хотів би запропонувати для вас деякі тези, через які взагалі ми могли б, свідомо розсуджуючи, визначитися, що ми дійсно знаходимося в правильній церкві. Перша теза. Перша теза, яка буде задавати такий, знаєте, мотив, через який ми будемо від чогось відсторонюватися. Бо є певні наші погляди на життя, в чому ми дійсно бачимо волю Божу і кажемо, так має бути, амінь, амінь, і ми виконуємо. А є дещо, що змушує нас зупинитися, глибше розсудити приймати зважене рішення. І саме через це буде залежати наше майбутнє. Я б навіть сказав, наше вічне. І зараз вже не тільки церква, але наше життя вічне. Перша перешкода, яка створює кризу церковного, духовного життя, хотілося б її назвати як формалізм. Формалізм – це припинення внутрішнього руху. Що це означає? Формально щось є. Ну, хто скаже, що нема служіння? Є. Хто скаже, що нема служителів? Є. Але все це може бути формально. Навіть відношення до проповіді, воно може бути формально. Воно може бути пережитим, побуджуючим і дієвим, а може бути формальним. Ну, була проповідь, була, були проповідники, були. І що? Ну, як прийшли, так і пішли. Або деколи ще гірше. Це слова деяких людей, які, шукаючи в церкві якогось такого, знаєте, пробудження, прихистку для своєї душі, але, на жаль, вони цього не знаходили. І вони шукають таку, знаєте, родзинку для себе, щоб, ну, як то кажуть, знаєте, щоб душа розвернулася, свернулася, як то баян, знаєте, такі, знаєте, жива церква, щоб була. Чули такий вислів? Церква жива. Живі проповідники, деколи вважають, що ті, що скачуть, вони живі, а ті, що стоять на місці, ну, вони такі собі, ледь живі. Правда, ми навіть дивлячись на ці принципові речі, можемо самі сказати, ні-ні-ні, а що ти так вирішив? Ми так не вважаємо. І деколи є така, знаєте, вислів такий, загальна думка. Начебто всі саме так думають. Але ми можемо думати інакше. Якщо нас сьогодні формалізм не влаштовує, то ми не судді, які будуть казати, слухайте, ви якимось формалізмом займаєтеся. А вони будуть дієвими. Якщо ти розумієш, що маємо робити, покажи приклад. Підпережися і давай будемо робити щось разом. Можливо, ми дійсно подивимося і будемо переглядати свої засади віровчення і дійсно будемо прагнути щось більш дієвого. Другий принцип – моральний занепад священства. Це, знаєте, така річ, яка, на жаль, вона проголошується. І взагалі-то не тільки служителя, а й люди, оточуючі, вони розуміють, що є певні перешкоди, через які ми втрачаємо таку моральність. Моральність. І знаєте, що я помітив так через досвід уже такого служіння, що деколи людина, яка досягає якогось рівня в християнстві, вона стає зухвалою.
Вона вже не занурюється в слово, вона, в принципі, не потребує слова. І вона чинить, як їй здається, за потрібним, навіть деколи, переходячи всі межі. І вона проголошує, в свободі маєте жити, не треба там, люби себе, шануй себе, для себе роби, що ти постійно для людей, що це за життя, то не є життя. Ти мусиш робити все, щоб тобі бути такою вільною, щасливою людиною. І саме ці засади, на жаль, руйнують християнство. Знаєте, не винятком була і перша апостольська церква. Пам'ятаєте, апостол Павло каже, є вірний слух. Якось так дивно воно виглядає, вірний слух. Взагалі, коли ми кажемо слово «слух», то, мабуть, хтось щось побачив по-своєму, щось передав. Але ні. Він наполягає, каже, є вірний слух, що у вас є. І він дивується тому, що люди знали, що це є, але вони ніяк на це не реагували. Вони навіть якось так зухвало ставилися, відносилися до того всього, а це руйнувало церкву. І саме причиною того, що є там десь на задніх лавках, це від того, що ті, що попереду, ті, що мали би пильнувати, ті, що мали би в свій час сказати зупинитись, не робіть цього, прийміть до уваги вчення апостолів, а таких майте на замітку. Навіть не спілкуйтеся з цими людьми, не їжте з ними. Навіть до одежі їхньої має у вас таке ставлення бути, як таке, знаєте, як до прокаженого. І саме це дає можливість людей утримати від такого морального занепаду. Третій принцип. Практична відсутність дарів Духа Святого. Тобто теоретично воно існує. Ну, а хто скаже проти? Та ні, то ж написано, то ну да. А практично? А практично цього немає. І дійсно, брати та сестри, якщо ми відносимося до Слова Божого суто як до теоретичних знань для загального розвитку. Ну так, щоб якщо мене запитають, то я відповім. Але ми не ставимося до цього слова як до дієвого, яке не залишає нас байдужими. Бо це слово дійсно провадить нас не знання про дари Духа Святого, а про дотичність до дарів Духа Святого, які є частиною нашої християнської спільноти. Саме ці дари, знаєте, вони для багатьох церков на сьогодні, стали байдужими. Деколи люди кажуть, у нас є Біблія, вірне пророче слово, і нам інакшого не треба. Можливо, вам не треба, але Слово Боже каже, що це має бути. І ці дарування, вони перераховуються і для розсудження церкви, для тих, які дійсно бажають відчути дух п'ятидесятниці в собі. Чому я про це кажу? Бо ми п'ятидесятники. І для нас це надважливо. І саме коли людина дотична до цього п'ятидесятницького вчення, до доктрин п'ятидесятницького руху, вона буде відчувати ззовні, коли їй буде щось не вистачати. Тому ми пропонуємо в церкві, брати і сестри, хто не хрещений Духом Святим, ревнуємо про це, шукаємо цього служіння. І знаєте, дуже приємно, я цього разу на водному хрещенні був вражений, бо 100% людей, які приймали водне хрещення, це 18 людей, вони всі були хрещені Духом Святим до того, як вони приймали водне хрещення. Цей принцип, він має бути дієвим, брати та сестри. Це дуже важливо. Бо коли є практична відсутність дій Духа Святого, це свідчить про наявлення кризи у церкві. Четвертий принцип. Розвиток знань, яке шкодить практичному духовному життю. Що відбувається? Знань стає багато. І коли ми чуємо знання, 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 знання. Я зараз не про те, що ми не маємо вчитися, ми маємо бути учнями Ісуса Христа. Але навіть коли Христос каже про учнівство, Він каже, якщо ви не візьмете Христа свого, а будете слідувати за мною, ви не можете бути моїми учнями. То певний тягар, певна відповідальність, яка є таким, знаєте, не технічним навантаженням, а саме духовним навантаженням, бо коли ми, знаєте, звільняємося від тягарів цього світу, Христос каже, візьміть мій тягар на себе.
Бо він для вас буде добрим. І коли ми беремо той тягар Ісуса Христа на себе, ми дійсно розуміємо, а в чому він проявляється, той тягар, про який каже Христос. Ну, перше, ми не будемо байдужими до духовного життя церкви. Ви знаєте, друзі, життя церкви – це не тільки якась спільнота за смачною їжею. Коли ми зберемося, приготуємо, поспіваємо, разом помолимося. Добре, що це є, слава Богу. Але це не все. У нас є багато служінь, які ми відвідуємо для того, щоб навчатися від Бога. І саме там приходять такі, знаєте, практичні знання. Але коли знань стає, знаєте, забагато, забагато. Я пам'ятаю, коли в школі мені приходилося вчитися, а я вчився більшістю, під кінець року вже починав вчитися, треба рік якось закінчувати. От. І я настільки намагався в тому бути, що забував їсти, дуже сильно переживав, і певні проблеми з тілом почали відбуватися. Але ті знання, які я набував за останній місяць, як один вчитель сказав, та ти зі школи стерильним вийшов. Забув, що на початку знав. Стерильний. І коли ми намагаємося ці знання втримати, бо дивіться, друзі, Христос давав знання апостолам. Чи ви скажете, що там була така школа серйозна, така важка, треба було пару вищих освіт, щоб збагнути, про що Христос каже. Чи Він мав здатність вчити навіть неграмотних рибаків? Навчити їх виконувати вчення неба. І вони, докладаючи зусиль, вони розуміли до чого, і Він їх ввів в практику. А ну давайте на гору поліземо серед ночі, а ну давайте будемо молитися, а ну давайте в Гефсиманії, всі нехай там, а ви давайте зі мною хоча б годину зі мною побудьте в молитві. Я дуже потребую цієї молитви. І ми бачимо, який там був результат. Але дивіться, що сталося після того, як Дух Святий вже після підхоплення Ісуса злився на них, на апостолів. Це були зовсім інакші люди. І всі ці знання, які вони набували 3,5 роки, коли ходили за Христом, вони стали в нагоді для того, щоб спасалися від смерті реальні люди. Наступний принцип.
Незацікавленість людини в справі Божій. Уявіть собі, незацікавленість. Та мені байдуже, спасуться ці люди чи ні. Мої батьки, мої рідні, близькі, мої сусіди, співробітники. Як один брат хвалився, каже, я, каже, 20 років працюю на одному місці і ще ніхто не знає, що я віруючий. Розумієте? Люди не зацікавлені в тому, щоб справи Божі виконувалися. Ми сьогодні маємо, знаєте, так, належність до, мова сьогодні про нашу церкву, до церкви Благодать. І хто приходить до церкви вперше, каються, приймають водне хрещення, хто переходить з інших церков, на братерській раді завжди задають питання, що ти бажаєш робити в помісній церкві? Ну і люди починають ділитися своїми талантами. Я можу співати, я можу вірші розповідати, я можу писати вірші, я можу проповідувати, я можу. Хтось щось може. Звісно, ми розуміємо, є певні моменти, через які ми не можемо. Ну, наприклад, та мама з двома дітками, але вона каже, я можу молитися. Добре. Добре. Це зацікавленість людині в справах Божих, які мають чинитися в помісній церкві. І для нас, брати та сестри, це дуже важливо. І сама зацікавленість. Ви чули колись таку фразу, а що мені гроші платять, що я буду напрягатися? Або так, ну скільки мені платять, стільки я працюю. Ну, тобто, це люди проявляють незацікавленість. Мені не цікава ваша робота, ваші плани не цікаві. Мені взагалі байдуже. Ну, як тривога, так до Бога, то, може, до когось підійдемо, може, там колись за нас помолиться. Ну, і алілуя, слава Богу. Ну, можливо, десь я копійку ще кину в скриньку. Друзі, це не є християнське життя, це не є життя церкви. Це явний прояв незацікавленості не просто в житті церкви, а в справах Божих. Наступний принцип – певне заземлення християнства. Тобто християнство, воно стає, знаєте, таке більш матеріальним. Більш матеріальним. Що визначає взагалі і погляд на життя, і прийняття рішень. Ну, правда, нам властиво, дивлячись на ті чи інші речі, приймати рішення. Чи варто мені раніше піти з роботи, щоб встигнути на служіння?
І ми такі, там, мабуть, не варто. Чому? Ну, та холодно, там транспорт, може, пробки. А там ще, а хто нам сьогодні проповідує? І деколи, знаєте, важливо тримати в таємниці, щоб не знали, хто проповідував, а щоб просто приходили до церкви. Щоб прийшов, сів, а тут відкриття для тебе. І коли люди дійсно є заземлені, коли, знаєте, все, що є в світі, цікаво, все, що є в церкві, не цікаво. Навіть членське зібрання, навіть розсудження над Божим Словом, бажання, визначившись в своїх шляхах, сказати: брати та сестри, я хочу служити Богові. Допоможіть мені знайти місце, де я буду в певний час корисним, бо я цього дуже хочу. І ці люди, які посвятили себе на служіння, знаєте, вони хоча і живуть в матеріальному світі, але вони будують свої стосунки з Богом якраз на духовних засадах. Це не так, що, Господи, добре, я зараз прийду, а ти мені зарплату, бо всіх зарплату треба повишати, і хай мені повисять зарплату. І прийшов, і там, дякую Богу, я дякую Богу. За що? Він мене зараз побачив, що я в зібранні, і мені зараз зарплату піднімуть. Якщо ми таким чином будемо ставитися до стосунків з Богом, я йому, він мені, ми нічого для себе не знайдемо. То не буде збудування, то якраз буде свідченням заземлення нашого християнства. Наступний принцип – слабкий місіонерський дух. Слабкий місіонерський дух. Знаєте, в чому основний принцип? Христос каже своїм учням в кінці: ідіть, навчіть і що? Хрестіть. Він не сказав, сидіть, до вас хтось прийде. Він каже, ідіть і навчіть. Ви мусите рухатися. Оце є місіонерський дух. Це якраз розуміння того, що ні-ні, ми не будемо сидіти в церкві закритими і пильнувати кожен над собою, хоча це дуже важливо. Але ми на меті будемо мати іти проповідувати Царство Боже. Я пам'ятаю, якось в одній в'язниці ми проводили служіння довший час, і якось там ми так планували час, і я, мабуть, один раз я потрапив в цю в'язницю на причастя. Там були наші брати з тої місцевості, я не буду казати, де це і що це за в'язниця. От, і ми попали на хліболомлення, і вони навчили в цій в'язниці, що, а там були члени церкви, бо там пожиттєво сиділи люди, І навчили, що перед причастям обов'язково треба робити омиття ніг. І мені було так цікаво, думаю, ну, в тюрмі омиття ніг. А то, до речі, ще була жіноча колонія. Я думаю, де це буде, як це буде? І такі, знаєте, ми заходимо, а там така ленінська комната, знаєте. Ще там все старе, ще віси, ще не встигли познімати. Ще декомунізації не було. І ми такі зайшли, такі, думаємо, я сижу, такі думаю, знав би Володя Ульянов, що буде з його кімнатою через стільки років. Віруючі там ноги будуть мити. Заповідь Господня буде звершуватися там, на тому місці. І знаєте, це було таке благоговіння. Сестри так за кутком були, а ми тут з братами. Ну, і, звісно, їх було більше, бо то жіноча колонія, а служителя, які проїхали, то ми тут. І така молитва ревна була, і така посвята була. Я розумію, друзі, оце, знаєте, момент, навіть Христос каже, коли я був у в'язниці, ви прийшли, мене відвідали. Коли я був в лікарні, ви прийшли і дали мені їсти. Коли я мав якусь потребу, ви мені прийшли і відшкодували мені, і я мав. І учні такі дивляться, коли ти був у в'язниці, коли ти був хворим, коли ти мав проблему якусь. А Христос каже, якщо зробите одному з найменших цих, ви мені зробите. І знаєте, друзі, оце саме місіонерський дух. Оце саме те, через що ми, наближаючись до Бога, розуміємо, що в тому є виконання Його волі. Є виконання Його волі. І скільки я знаю таких щасливих людей, які беруть Євангеліє і йдуть такі в публічні місця і проповідують Слово Боже, і дарують Євангеліє, запрошують до церкви. Це так само проявлення місіонерського духа. А уявіть собі, коли цього духа не буде. Коли буде просто служіння, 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 служіння. І ми, знаєте, потихеньку переходимо в наступний принцип. З'являється нова мета. Спасіння від світу. Розумієте, да? Не спасіння світу, а спасіння від світу. Нова мета церкви. Коли люди перестають розуміти покликання до чого? З якою метою Христос просто прийшов на цю землю? Є такий, знаєте, вражаючий момент, коли людина не прогресує в духовному, вона, на жаль, починає деградувати.
І ось всі ці кризові моменти я перерахував, і вони якось в нашій свідомості складаються кожне на свою поличку, для того, щоб ми зрозуміли, подивилися в своє життя, що сьогодні перешкоджає мені бути в церкві, в живій церкві, де є здорове вчення. І саме коли мова йде про здорове вчення, всі ці принципи, які сьогодні були перераховані, вони дуже важливі, і ми маємо звернути на них увагу. Бо якщо ми не будемо звертати на них увагу, наше серце стає черствим, жорстоким. І знаєте, коли ми живемо в духовному світі, я не знаю, як ви ставитеся до слів апостола Павла, що наша війна не проти плоті і тіла, а проти війни, вона там десь, знаєте, в піднебессі, духи злоби піднебесної, начальства, влади, там є певна ієрархія, вони протистають не просто проти грішників цього світу, вони проти церкви. Якщо ми ставимося до цього, то що ти видумав, то щось апостол Павло, та то, мабуть, для коринтян було, або для іншої церкви, нащо взагалі на це звертати увагу? Живи собі, радій. Я чув одного пастиря, він каже, я вам, каже, фундамент зараз закладу. Не робіть іншим, чого не бажаєте собі. Не їжте удавлений, і там ще пару принципів. Все, спасетесь. Ви розумієте, це обмежений погляд на Євангеліє Царства Божого. І це вчення здоровим назвати не можна. Якщо ми навіть не б'ємося до крові, підперезуючись проти гріха, а вважаємо, ну що, ми ж люди, то ми в грісі. Апостол навіть каже, всі ми багато грішимо. І що? Ну хай Христос розбирається з тими гріхами, а я що? Я просто вірю, що Він може розібратися. Це є принцип євангельський. Чи це знову ж таки знання, які не від Божого Слова? Ми маємо бути підперезаними і готовими, брати та сестри, шукаючи для себе живу церкву, щоб у нас вірний погляд був на Слово Господнє, щоб ми ніде не звернули і не втратили. І я вірю, друзі, що ті люди, які дійсно розуміють, про що йде мова, і докладають до того зусиль, вони будуть бачити Божу славу. Вони будуть бачити Божу славу. Я хотів би разом з вами сьогодні звершити молитву. Якщо, можливо, ти сьогодні маєш певну боротьбу, не розумієш свого місця в церкві, не розумієш віруючих людей, не сприймаєш служителів, тобі це не потрібно. Ти вважаєш, сам попораєшся зі своїми гріхами, хоча переконаний вже на 100%, що сам зробити нічого не зможеш. Не вийде.
І саме для цього є церква, саме є для цього ті люди, яких поставив Господь піклуватися про Божу кошару, щоб там був порядок, щоб там був мир, злагода і все необхідне. Брати та сестри, ми можемо знайти якраз там, де діє Дух Святий, де церква сходиться разом і пильнує через Боже Слово над своїм життям. Давайте ми станемо, помолимося за тих, кого сьогодні є боротьба. Можливо, думки плутаються, або виходу не може знайти. Давайте повіримо, що Бог може це зробити і дати нам можливість мати цю перемогу. Батько Небесний, в ім'я Ісуса Христа ми линемо в Твою присутність. Ми дякуємо, Боже, за Твоє Слово, Господь, яке попереджає нас, Господь, яке стримує нас, або навпаки підштовхує, щоб воля Божа, вона здійснювалася в нашому житті. Боже, Ти бачиш братів, сестер, які сьогодні мають якісь перешкоди в своєму розумі, в своїй свідомості. Але без Тебе ми не можемо робити нічого, і тому кличемо Твоє ім'я. Добрий, милосердний, святий, зійди в силі своїй, алілуя. Нехай ця молитва, вона лине до Твого престолу, Боже, щоб ми побачили Твою славу і знову, і знову побачили Твою дієвість, алілуя. Жадали, Боже, просто дій Духа Святого в своєму житті, амінь, алілуя. Пробудження в Дусі Святому, налаштування в Дусі Святому, амінь, алілуя. Алілуя, бо Ти будеш свідчити для кожного з нас, перше, що ми на правильному шляху, а друге, що ми готові зустрітися з Тобою, Боже, в ім'я Ісуса. Ми шукаємо Царство Божого і віримо, що все необхідне додасться. Віримо, Господь, що Ти всі суперечки зупиниш, підпережиш нас, наш розум, відкриєш наші очі і прихилиш наше вухо, Боже, щоб ми почули, що Дух Святий буде промовляти для нас надалі, для церкви, для збагачення церкви, для зростання церкви, Боже, в ім'я Ісуса. Ми віддаємося в Твої руки святі і щиро Тобі дякуємо, що Ти є поміж нами і сьогодні. Тобі слава і честь, Отець, Син та Дух Святий. Амінь.